Хей-хей-хей, привіт всім! І я сьогодні була у школі на це, ну, у лагерю німецької мови. І там ми з подружкою, ну, коротше, мені подружка подарила таку картинку дуже гарну. І це вампірка, така сама, яка сидить на моїй аватарці на Ютубі, да. Я просто дуже люблю вампірів, а особливо поні вампірів. Це жесть для мене. Я сперва їх ніде не могла знайти. І тут мені подружка показала один сайт, і там я знайшла її отаку гарну Черсі. Да, я її називаю Черрі. Черрі Беррі. Да. Я знаю, що це не її ім'я, просто мені подобається чому сказати на неї Черрі. Ну, я розкажу про її метку, що її метка це черешенька, з якої падає три крапельки крові. Ну, може, то й не кров, але я думаю, що кров, тому що вона вампірка. Ну і поговоримо чуть про неї, що в неї такі гарні рожеві очі з такими чорненькими, як у зміючки. Да. Тут де два ікла, вушко таке прикольненьке, така розпущена грива з завитушками, вона пегаска білого кольору. І на кінці її копит таке чуть-чуть розовате. Дивіться, яка вона дуже гарненька, я її так обожнюю. Клас. Дякую тобі, Mlplove Channel, ти моя найкраща подруга. Я тебе обожнюю. Спасибо тобі. Дуже-дуже-дуже дякую. Єй! І, кстати, всім пока. Єй!